Знаєте, я раніше почув, зараз трошки перестав це слово чути, коли запрошують спікера і хтось каже, ходіть, зараз буде м'ясо. Я на м'ясо не претендую, було вчора і буде після цієї проповіді, але якісь думки лишити для нас хотілося б. Я зараз е, е, проводжу співбесіди, і в тому числі, коли проводжу співбесіди, я питаю про досвід людини. Скільки в неї досвіду? І це при тому, що вилка зарплат, на яку ми беремо людину, вона досить велика. Ми можемо брати людину і без досвіда, і з досвідом, і навіть з дуже великим досвідом. Але я все одно питаю про досвід. Чому я питаю? Бо в залежності від того, скільки людина робить, в мене є різні очікування. Приходить людина, я питаю в неї, в тебе є досвід? Я курси закінчила. Я кажу, які такі? Ну і що вас там вчили? І якщо мені подобається те, що людина розказує, вона не може знати більше за людину, в якої досвід. Ну, може теоретично, але ну, практично ні. Але якщо я розумію, що вона з тих курсів щось взяла, це добре, значить, її можна брати, вона і тут розбереться. Приходить інша людина і каже, у мене рік досвіду. Кажу, і що ти там робив? Чи робила? Ну, частіше це хлопці, що ти там робив? Він каже, це і це робив. Я кажу, ти можеш розказати про свою роботу? А він так якось отак, отак. Для мене він може знати більше за ту людину, яка без досвіду, але з нього і спрос більший. Приходить інша людина, каже, я, я ну, позиціоную себе як сіньор. Ну окей. А там вже від сіньора перейшов до мідла, і там хоча б і на джуніорський, ну якось спасати треба співбесіду. Е, різний рівень, по-різному відносимося. Ви знаєте, що люди питають, скільки тобі років? Часто. Ну, що хлопець питає до дівчини, понятно, але що не тільки хлопець до дівчини питає про вік. Бо є речі, коли ти спілкуєшся з людиною, вона говорить. Якщо вона говорить це в двадцять років, ок, в двадцять п'ять, ну не ок, в тридцять – катастрофа. Вже якось би, ну, трохи не так. Одні ті самі речі, чи один те самий погляд на життя. І цю думку я хотів би лишити. Тим часом я. Тим часом я. Я бачу такі е, фотографії, вони як меми, де, наприклад, е, зверху чи зліва людина, яка щось досягнула, наприклад, двадцять три роки, там десь щось досягнула, а потім інша людина теж двадцять три роки, і написано «тим часом я», і там якась проста смішна річ, я там, не знаю, йду і намагаюсь не наступати на лінії, коли йду там по плітки якісь. Там отаке досягнення, а тим часом я і щось друге. Тим часом людина щось там зробила відкриття, тим часом я з другому, хто ну, там після їжі голосніше цей, зробить одну річ. Тим часом я. Тобто людина в цей час щось зробила, і я щось це роблю. Я дивився одне відео, воно мені попало не так давно, бачив його, їдуть, можливо, ви його десь бачили. Е, йде пара, і до них під'їжджає на, на мопеді двоє людей, грабіжники. І до цих, що давайте там кошельки чи що. І хлопець підіймає руки і потім тікає.
Цей грабіжник, один з них, бо один лишився на мопеді, зупинився так трошки і такий, ну, ну взяв той дівчини цей кошельок. Вона віддає відразу цей кошельок, вертається, потім якось повернувся до цього, назад до цієї дівчини і вертає її сюди. Ну, якщо з кавалером не повезло, то хоча б, ну, щоб кошельок лишився. І це при тому, що той кавалер після цього може багато що розказувати. Шуточку класно зайде. Як ви думаєте, вона оцінить? А, ну раз шуточка, ну так, звісно, порівняє. Є певні очікування від людини. Те, що можна підлітку, те, що служитель очікує від дитини, що вона буде себе вести, можливо, це він не очікує від молодої вже людини. Коли дівчина хоче виходити заміж, вона хоче, щоб хлопець був толковим. Коли хлопець хоче одружитись, він хоче, щоб дівчина була толкова. Добре, що ще інші речі є, але добре, коли ми цьому відповідаємо. Я хочу зачитати місце Писання. Якщо з проповіді нічого не запам'ятається, добре, коли запам'ятається Писання. Я інколи так говорю, це найключовіша частина проповіді, це коли зачитується Писання. Не тоді, коли є крута думка на, на основі Писання, це теж добре, коли зачитується Писання. Євреїв, п'ятий розділ, три вірша, з дванадцятого по чотирнадцятий. Євреїв, послання до євреїв, п'ятий розділ з дванадцятого вірша. Ви бо за віком повинні бути вчителями, але ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав перших початків Божого Слова. І ви стали такими, яким потрібно молоко, а не страва тверда. Бо хто молока вживає, той недосвідчений у слові, у слові правди, бо він немовля, а страва тверда для дорослих, що мають чуття привчені звичкою розрізняти добро і зло. Таке місце Писання, і воно звучить дуже серйозно. Пише автор цього послання до людей, які в церкві, не до невіруючих, до церкви. Каже, ви б вже за віком мали би бути. Але так не є. Хтось є, а тим часом я. І перша думка, яка з цього тексту говориться, нездібні слухати. Ви стали нездібними слухати. Щоб це в нас так не було, що я став нездібний слухати. Звучить Слово Боже десь в церкві, я такий, ну так собі. Там щось, ну так собі. У вас була така річ, що ви комусь щось говорите, людина говорить так, дивиться на вас, ну думає, як доказати. Ви такі, ні, ти мене не почув. І ви ж не кажете, повернись другим вухом. Ну, якби, коли говориться, ти мене не почув, мається на увазі, ти те, що я сказав, це не стало всередині тебе, не перетворилось в знання.
І ось апостол пише, переживає про євреїв. Він говорить, ви стали нездібними слухати. Це важливий момент до вас і до мене, що ми були здібними слухати. Я не знаю, як часто у вас буває, ви сидите на богослужінні, сте проповідник, і ви думаєте, понятно, може наступний буде трохи краще. Але якщо він зачитує Слово Боже, а тобі ти слухаєш далі, бо ти хочеш, ну, якийсь прикол такий, ну, щоб вже, щоб екстраординар, щоб запомнилось. Але це ж не перетвориться в знання. То питання, чи ти не є такою людиною, яка стала нездібною слухати? Звичайно, багато залежить від того, хто говорить, дуже багато залежить від того, хто говорить. Але часто залежить від того, чи я хочу почути. Ви вірите в те, що Бог щось для вас приготував вчора, сьогодні, завтра? Питання, якщо Бог до вас приготував, чи Він може це навіть сказати через непідготовленого спікера, непідготовлену команду прославлення? В них своя відповідальність. Чи може? Ну він настільки всесильний, що може донести вам цю думку. Я думаю, що так. Головне, щоб я був здібний слухати. Наступна думка, я коротко буду. Наступна думка – різна вага. Ви знаєте, що на місяці інша сила тяжіння? Хто знає чому? О! Ключова, ключова відповідь. Маса менша. Чим більша планета, тим більша сила тяжіння. Я думаю, може ви бачили такі ролики, що буде там, якщо це на Юпітері чи на інших планетах, по-різному реагує. Чим більша маса, тим більше вона притягує. Різна сила тяжіння. І оце, я би хотів до нас сказати, це слово воно для мене звучить. Яка сила тяжіння, яка сила, яка вага твого слова. Десь в служінні тобі щось доручили, яка вага твого слова зробимо. Зробимо, треба чотири рази нагадувати, чи зробимо, і не треба буде. Зробимо, вам сказали пізніше прості речі. Наступний раз не запізнюйся. І ти поняв, сказав, да. Але твоя да означає, нагадайте мені ще сорок раз. Ну така в мене сила мого слова. Чи така річ, що мені сказали, і другий раз не треба підходити до мене. Це прості речі, очевидні часто, але яка сила? Є такі запахи чи такі смаки, які перебивають все. О, щось додають в їжу, і це так сильно, що це перебиває всі інші запахи, всі інші смаки. Або запах такий різкий дуже сильно, і він перебиває, перебиває всі інші.
Інколи ми пишаємося тим, що наш е, смак чи наш запах перебуває. Але це, знаєте, інколи так буває, що це вредний учень. Він перебиває урок. Це не про такий запах і не про такий смак говориться, який має перебувати. Але така, така річ, що де б людина не була, де б вона не була, там потроху зміниться атмосфера. Вона приходить, там по одному говорять, там щось обговорюють, обсуджують людей чи якісь інші речі не сильно хороші. Не то, що вони геть гріховні, сильно хороші. Приходить людина, одну думку сказала, другу думку сказала, і розмова міняється. Людина в своїй присутності приходить і там робить е, е, певний запах. Я б це зауважу, коли йду в ліфті, і там буває, людина якась проїжджає, там лишається певний запах. Це питання до нас, до кожного. Як іншим бути, ми знаємо. І це важливо. Важливо, це питання звучить до нас, як ми, і чи ми можемо створити цю атмосферу. Чи можемо створити цю атмосферу? Хто з вас грав там в якісь командні види спорту, командні саме, наприклад, футбол. І коли є сильна команда, то й ти сильніше граєш. І інколи так буває, в мене було таке, коли я був молодшим, я буває десь попадаю в сильну команду, і ти там добре граєш. Є така, знаєте, ілюзія. Ну, що я добре граю. Буває, в гол забивають, а я там не участвую. Я кажу, ми, ну ми да, ну ти ж там навіть не участвував. Ми, можуть сказати, інші люди. Але не ти. Інколи може створитися така ілюзія. Але справжня сила спортсмена виглядає тоді, коли він починає грати сильнішим, а в нього команда слабша. Отам треба показати. Коли інші б'ють не туди, коли інші не так роблять, і ти не такий, ні, дайте мені нормальних, я тоді покажу. Ну, тоді всі можуть показати. Ну, може, не всі, інколи люди і так умудряються, але є річ, інколи ми пишаємося, знаєте, я попав на таку конференцію. Цю конференцію створили інші люди. Те, що ти попав, добре, бо міг і навіть не попасти. Але щоб так не було, що я себе долучаю до справ інших людей, яких я не роблю тої справи. Я коли був меншим, а, я з невеличкого селища, пам'ятаю, приїхав студентом сімнадцять років в Київ, і там стояли десь в центрі круті машини. Як ви думаєте, що я з тими машинами робив? Сфоткався біля них. І типу такий наївний, що це типу так круто виглядає, ти біля чужої машини. Я зараз думаю, ну окей, добре, що тоді менше інтернету було. Може, не встиг закидувати. Не, е, бо це не твоє досягнення. Інколи ти претендуєш на те, щоб ну, бути поряд з досягненням інших людей. Щоб ми не створювали ілюзію. І є виклик навіть до цього кемпу, навіть до цього кемпу. Є речі, які ми можемо сказати, я взяв. Так зробили. Прославлення було таке чи інше. Так робили, і я взяв щось чи не взяв. Там не було що взяти. І інше питання складніше. І воно звучить так. А що ти дав? Чи буде одна людина хоча б, яка сказала, мені сподобалось. І ні, що запам'ятається. Розмова, яка запам'ятається в черзі, біля костра запам'ятається. І ту думку сказав ти.
Оце сильно. Ми інколи пишаємося атмосферою, яку ми отримали. Питання атмосферу, яку ти створюєш. Є люди, які вчора ввечері приїхали, чи вдень і кажуть, тут класно. Подумай, чи це класно відноситься і до тебе. Чи ти доклав до того, щоб конкретно тут, і, і мова про інше, про служіння, щоб ти до того доклав щось. Чи ми можемо тільки інколи те, що ми беремо. Я бачив ще один маленький ролик такий, де маленькі хлопчики, вони там купують, у них є якісь копійки, і, ну, я думаю, що їм батьки давали, там, ну, так не сказано, не видно, де вони беруть ці гроші. І одні купляють морозиво, там ще якісь купляють собі іграшки, а той проходить повз, раки, повз магазин, а там е, ця, забув, щоб на зірки дивитися, не телескоп, е, ну, ця е, річ, щоб дивитися на зірки. Він проходить і так, знаєте, так дивиться, вони їдять морозиво. Він такий, а, а, в нас є морозиво. Він такий, може, мені теж морозиво. Ну, дивиться на цю, зжав ці гроші, іде далі. Наступного дня, чи може пер, першу декілька днів, він знов проходить, і знову вони щось друге купили. А він ще збирає. Ну, потім там хеппі-енд. Він щасливий, він стоїть там, співробітники НАСА, жмуть йому руки, він такі назбирав, з тобою він купив. Є річ, їсти морозиво це всі можуть. А щось зробити, це треба зусилля докласти. Щоб ми інколи не, знаєте, не були е, такими людьми, що хтось вміє варити е, смачний борщ, я вмію смачно їсти борщ. Смачно їсти борщ теж нормально, це теж треба вміти. Особливо, якщо дитина не хоче їсти, ти біля неї так, і вона теж буде їсти. Ну, але це чуть-чуть, якби, ну, можна порівнювати, але слабоватенько. Е, я, ми для своєї е, дитинки, у мене є донечка, їй один рік і чотири е, місяці, ми для неї купили е, самокат. Вона на тому самокаті ще не вміє сама кататися, хоча так стає і ніби робить вигляд, що вона катається, хоча їй треба катати ще. І ось вона ще не вміє добре говорити. Але якщо оце вона, і я це в парку, в парк Відради у нас біля церкви є, і це я її катав якогось, е, якогось, якоїсь неділі. І ось відповідь така. Е, я встигну сім хвилин, даже хвилину лишу. Е, е, я її катаю. Якби вона могла говорити, вона сказала, покаталися б. І я би сказав, покаталися б. Різна вага покаталися б чи ні? Я думаю, що різна. Інколи є так, що дитинку я буду катати. Ну буде дивно, коли буде мені сімдесят, а моїй дочці буде сорок п'ять. Вона каже, тато, катай, як дочка твоя. Може, щось треба навпаки. Ще моя Христинка не вміє сильно говорити, Але вона в неї, вона вивчила слово «на». Бо ми їй даємо, і, як правило, кажемо «на». От там, коли вона їсть, вона так дивиться, і ще й треба казати Христинка «на», і вона їсть. І вона вивчила це слово. І інколи, коли щось треба, вона теж каже «на». Тягне руку «на, на, на». Бо вона думає, що «дай» це теж означає «на», бо вона звикла чути більше «на». Інколи така може ілюзія в дорослих людей бути. Вони думають, що кажуть «на», а насправді кажуть «дай, дай, дай». Просто іншими словами, отак завуаліровано. Повинна ж бути організація така, щоб все організувало. А це звучить насправді «дай мені». І ще одна річ. Моя Христинка вчора тут була, і вона проходила тут, і тут якраз хлопали. І вона що хлопає, сміється і хлопає. І в мене з дружиною є відчуття, що вона думає, що хлопають їй. Но є думка така, що хлопали не їй. І це не думка. Хлопали не їй. Інколи так може бути, що все навколо мене крутиться, все навколо мене крутиться, все навколо мене крутиться. Апостол пише, ви маєте вже бути вчителями. Хватить вибирати, препод один такий, другий такий, третій такий. Вже ти маєш бути вчителем. І це виклик до вас і до мене. Ще одна річ теж про футбол. Коли люди грають, у вас таке було, що ви попадаєте в команду, а там є гравець, який добре грає, він так дивиться, так а з ким тут грати? І ти стоїш, і він дивиться на тебе, так а з ким тут грати? Обідно трохи. Ну, не трохи обідно. Ти такий, я! Він дивиться, да, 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 а з ким? Є духовні речі. Знаєте, буває, людина щось організовує і так дивиться список там. А кому можна щось доручити? Ну, прокручує, там є прізвище людей, а вона розуміє, цьому доручиш, більше сам ще зробиш. Є духовні речі, які Бог хоче доручити. І, можливо, він дивиться на цей список людей, які приїхали, кому можна доручити? І прогортає, цей скоріше завалить, цей скоріше зробить лажу. О, цьому можна доручити. Бо є служитель нашій церкві. Да, можливо, він не такий потужний проповідник, бо він не медійний, бо йому пахати треба, а не про медійність свою думати. Хоча інколи це виходить. І він шукає, кому можна доручити. Він дивиться, може, цьому треба доручити. Питання, коли тобі доручають якусь духовну справу, чи ти не зробиш лажі? І це серйозне питання. Ти, чи ти зможеш вирішити проблему свого друга? Чи ти зможеш показати те, як, як поряд людині, як треба жити по-християнськи? Чи ти можеш бути вчителем і людиною, яка приведе? І наступне питання буде якогось служителя, хто на вас найбільше вплинув. І буде людина, і він назве ваше прізвище. Можливо, він зробить більше, ніж ви, але він назве. Бо ця людина, колись я побачив, як її посвячення, я побачив, як вона стає, як вона молиться за всю команду. Коли мене немає репетиції, вона написала мені, де ти був.
І що ти не було, може тобі треба допомогти. Це речі, які впливають. І це питання, чи ви вже вчителі, чи ви ще учні. І ще один приклад, теж одне відео бачив. Була співбесіда в людини, і там було написано в сі ві, що вона знає французьку мову. Можливо, ви теж її бачили, буде, але воно мені так запам'яталось. І є така ймовірність, що до тої людини пройшло трошки часу, і приходить інший і каже, там прийшов новий кандидат, і він теж каже, що знає французьку мову, а в нас в компанії тільки в тебе в сі ві було написано, що французьку мову. І тут така сцена, він такий, а він не знає ту французьку мову. І він такий, а цей менеджер каже, ходи, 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 ну більш ніхто не знає. Він приходить і до цього кандидата. Ця людина знає французьку мову, і, і ця людина, і спілкуйтеся. І цей такий, якому треба спілкуватися, такий починає «bonjour». І далі нічого не говорить. Bonjour – це привіт по-французьки. І цей теж такий не знає. І цей говорить що-небудь. Е, такий теж зрозуміло, що він не знає. І цей якийсь співробітник такий довольний. Не спалили. Бо і я не знаю, і цей кандидат теж набрехав. Але скажіть, чи таким людям доручать важливі речі. Те, що не спалили тебе, ти проскочив, запізнився, не побачили, викрутився, не підготовився до недільного уроку, там шуточку сказав, діти там, діти все поняли. Просто в деяких хватить мудрості про це не сказати. І ці слова дуже важливі. За віком ви маєте бути вчителями, але вам інколи треба ще молоко. Це питання до нас. Ми за віком вже маємо щось давати. І чи ми даємо. А Богові слава. Амінь.